Доброго дня. Що у нас тут відбувається в бачку? І ми вирішили з кумом поміняти охолоджуючу рідину. Для е, кращого діставання от там пробки, видалення повітря, то ми зняли фільтр. От, зняли також защиту. От, защита знята. От, зараз кум полізе під машину. Будемо знімати патрубок. Що нам для того необхідно? От я взяв для заміни от такий антифриз. Це концентрат, його розбавляємо дистильованою водою. От, розбавив я в цій каністрі, воно тут знаходиться. Получилося у нас шість літрів. шість літрів. От. Кас... Каструля, яку він Серега буде зливати. Так. Ну, а саме важливе у нас от тут в цій каністрі. В цій каністрі також дистильована вода, але туди ми, дивившись в Ютубі, то есть вирішили, що лимонна кислота саме краще очистить. Тобто туди досипали п'ятилітрову каністру двісті п'ятдесят грам лимонної кислоти. Ось таку пачку я купив, кілограм. Кум, в принципі, якщо останеться, то і кум собі буде промивати. Ще двадцятилітрові каністри у нас дистильована. Чиста вода я брав в аптеці. От. Ну і все, в принципі, зараз будемо замінювати. Машинка остила, так як я приїхав до гаража, трошки почекали, бо машина була нагріта, зранку трошки поїздив пару кілометрів. От. Так, шановні переглядачі, хочу вам показати пробки, де видалення е, повітря системи охолодження. Так, от одна і друга туди біля печки. От. От, от пробочка. Там таке хрестообразне, воно, в принципі, як під ключ, але у нас є спеціальний ключ. Сказав кум показати. Копійка. Копійкою ми будемо відкручувати ті пробки, в принципі, в ідеалі відкручується. Так, ну так як у нас в радіаторі немає пробки, це тільки два е, розвоздушування, і, а зливання, у нас немає пробки в радіаторі. Так ми будемо знімати патрубка нижнього. Ну, далі оглянемо.
От у нас і злився антифриз.
Там ще покапає, я
Да.
Продую.
Ну, дуй, дуй. Нас тут небагато.
Але виходить,
Робота не, робота не важка, но мокра. <laughs> Так, пробок, пробок, як ми тут бачимо, немає зливних.
я а я як продуваю, тече більше?
Ні, воно вже все. Так. Зачекаємо пару хвилин. І буде в нас усе.
В принципі, зараз ми можемо е, повністю не, не ждати, поки воно викапає. Так, для зливання води, от ми е, патрубка зняли, але у нас не злилося повністю, злилося тільки два літри. От, а далі ми відкрутили оці пробки, що я вам показував, от, для розвоздушування. Одна і друга туди ближче до печки. Вона, в принципі, от такими, от я зараз буду ще ближче покажу вам. От такий болтик. От. І ми їх повикручували. Тоді на, почало ще більше стікати. І, в принципі, зараз будемо заливати вже е, промивочну рідину і будемо промивати. Так, злили антифриз. Гляньте, який він за два роки, блін, що я користувався їм. От, що відбувається в моторі. А тепер, що я хотів глянути, от це оцим хромом, антифризом я користувався. Мінус сорок два, джі дванадцять плюс. Ну, я рахую, що зроблено десь, напевно, кустарним способом, так як два роки ще не пройшло, а воно мені зробило от. Це те як масло. Я зливаю масло геть майже той самий колір, да? Злили майже все. Зараз залили п'ять літрів от тої рідини, якої з кислотою я вам казав. От ми залили сюди. Будемо зараз нагрівати машину, щоб прогрілася і відкрився термостат. Да, це вже другий раз. От бачок, той, що ми зняли з автомобіля, ми теж зараз трішки вимиємо. І ця вода, що з кислотою, з лимонною кислотою, вона зараз злита. Дивіться, знову ж така сама е, кольором, як і зливалася антифриз. От.
Так, зверніть увагу, помили бачка, став як новий. Правда, е, мили не лимонкою, а взяв розтворитель, бо лимонкою щось не промивало. От, зараз заливаємо просто дистильовану воду.
Чистяк.
Куми, заливайте, будь ласка.
Побачимо, що буде в нас на виході.
Да. Тут будемо вже промивати таким способом е, дистильованою водою два рази. В принципі, буде достатньо.
Ні, буде видно. На виході.
Так, ну для кращого зливання ми в кінці хочемо ще піддомкратити е, цю праву сторону, підняти, тобто, щоб е, з патрубків більше як максимально злилася е, вода. От, а потім вже будемо заливати антифриз. Так, залили антифриз, диви, яка чистота, да?
Угу. Ідеально.
Ідеально, все позажимали. От. Там пробочка зажата. Все. Будемо заводити і прогрівати. Кум, спеціаліст, диви. Бля, курить на. Молодець.